Презентація оновленого рішення орбітальної мішалки, яка встановлюється на сироварню сто двадцять літрів. Цей варіант мішалки більш ефективніший, він допомагає краще перемішувати зерно, а також на дану мішалку можна встановлювати ліри, які автоматично роблять розріз нашого згустка. Мішалка здійснює ретельне перемішування у різних напрямках. Це перша швидкість, друга, третя, четверта і п'ята. Лопатки перекидуються при реверсі, і це додає краще перемішування, коли згусток вже розрізаний і формується сирне зерно. За допомогою автоматики ви можете керувати режимом роботи мішалки. Вона може як збільшувати, так зменшувати кількість обертів, а також є режим реверсу. В автоматичному режимі ми можемо задати так, що вона, наприклад, крутить хвилину в одному напрямку і хвилину в другому. І це ще більш додає правильному перемішуванню та формування сирного зерна. А для тих, у кого вже є наша сироварня на сто двадцять літрів, є варіант апгрейду на такий вид мішалки, якщо вам потрібен. Для інформацію звертайтесь до наших менеджерів, вони вас проконсультують.